Якби ти сьогодні залишилася геть сама, ти б витримала тишу? Ми часто тримаємося за людей, які нам вже давно не підходять. І навіть якщо поруч самі токсики, ми кажемо собі, але ж все одно хоч хтось. Але ось швидка практика, яка розкаже тобі незручну правду. Закрий очі і уяви, що ти опиняєшся в незнайомому місці, де немає звичного кола спілкування, немає твоєї роботи, колег, щоденних рутинних справ. Ти залишаєшся наодинці з собою і тиша. Що ти відчуваєш? Наймовірніше, це страх. Страх залишитись без зовнішньої опори, бо всередині немає власної. Але зрозумій, твоя цінність не в тому, що ти робиш для свого оточення, аби воно залишалось поруч, а в тому, що ти просто є, і цього достатньо. Відчувай свою цінність навіть без зовнішніх доказів.